Ну що ж, мої щирі вітання всім слухачам Ух радіо. Саме у цій порі, ви не повірите, ми з вами все ж таки зустрілися. Зустрілися, бо маємо таку нагальну потребу з вами поговорити, поспілкуватися і, зрештою, донести вам дуже цікаву і важливу тему. Таку, яка актуальна теперішній час, а саме поговоримо про онлайн-шахрайства. Тому саме зараз, у цій порі, в ефірі програма «Відверто на ухо». У студії для вас працює Тетяна Зінько. Поруч зі мною гості, зокрема Володимир Драбик, заступник начальника відділу протидії кіберзлочинам Тернопільської області, та Роман Свірський, старший оперуповноважений в особливих важливих справах теж цього відділу. Доброго дня.
Доброго дня.
Так, вітаємо вас і зрештою говоримо сьогодні про онлайн-шахрайства, оскільки е, ну, нещодавно ми спілкувалися з вами в ефірі, так, коли ви приходили до нас в гості, трішки так цю тему ми вже теж торкнулися її, але саме зараз хочемо ще раз, щоб ви трішки так нашим радіослухачам, а і, до речі, глядачам, які зараз спостерігають наш стрім на е, онлайн, до речі, на Ух радіо в Ютубі, і розп- розкажіть нам, будь ласка, що взагалі сьогодні найчастіше мають на увазі, коли говорять про онлайн-шахрайство?
Доброго дня. Перш за все, хотів подякувати за надану можливість, за запрошення.
Угу.
Тема, на превеликий жаль, дійсно актуальна через те, що все більше і більше громадян стають жертвами шахрайських дій. Серед категорій громадян хотів би відмітити, що жертвами здебільшого стають особи похилого віку, пенсіонери та малозабезпечені громадяни.
Угу.
Шахраї, користуючись їхньою довірливістю, мало,
Обізнаністю такої, напевно, так?
малообізнаністю, так, низьким матеріальним становищем, дають їм пропозиції, в результаті чого вони втрачають грошові кошти, втрачають доступ до онлайн-банкінгів, до персональних даних. Шахраї, в свою чергу, вдосконалюють свої злочинні схеми. І, на превеликий жаль, все більше і більше випадків вчинення онлайн-шахрайства.
Угу. І зрештою, так розумію, є якісь такі певні найбільш поширеніші види онлайн-шахрайств зараз. Там банківські якісь такі, так, чи ще інші різновиди.
Так, звичайно, є дуже багато видів, і найбільш таким актуальним, найбільш поширеним це є і дзвінки з банків, і дискредитація сім-карток, фішингові посилання. Особи маскують, створюють фішингові сайти, клонують їх від реальних.
Угу.
Особа, не перевіривши, переходить за даними посиланнями, вводить персональні дані, вводить сі ві ві-код банківської карти, в результаті чого втрачає доступ до, до своїх онлайн-банкінгів і в результаті чого і втрата грошових коштів.
Наскільки я розумію, зараз, напевно, навіть трішки змінилися схеми шахраїв, так за останні навіть кілька років. Що можна сказати? Чим саме, як змінюються схеми і що цьому, що провокує їх на зміни цих схем? Можливо, навіть теперішній час війна теж якось відображається, так, на зміні позицій тих шахраїв, на якусь таку навіть атаку тим людям, які, наприклад, хтось десь когось знайомих воює, можуть навіть такі робити. Так, схеми, що телефонують, я нещодавно чула, кажуть, що треба допомогу вашому синові, який десь там чи на передовій, чи що, ну, під виглядом волонтерства, щось такі варіанти.
Ну, якщо брати конкретно е, війну зараз, так, так, вибачте.
Угу. Трішки ближче, будь ласка, до мікрофону. Угу.
Якщо брати війну, то зараз в першу чергу псевдоволонтерів багато в інтернеті можете побачити, тобто беруть реальні фото, відео, ну, як було, в принципі, з Мадяром, коли кіберполіція зловила таких шахраїв, які брали відео з Мадяром, розказували нібито, що необхідна допомога бригаді, збирали кошти, витрачали на власні потреби.
Угу. Угу. Угу.
Це таке саме просте, банальне шахрайство. В інших випадках є, коли телефонують до людей, які там намагаються знайти своїх рідних, близьких, які пропали на війні.
Угу.
Відповідно, хочуть знайти про них якісь дані, до них телефонують різні люди, там представляються офіційними посадовцями, наприклад, кажуть, що ми там можемо витягнути вашу людину, і відповідно також виманюють грошові кошти. Це таке, що, що стосується конкретно війни. Війна як наслідок, і шахраї до цього пристосувалися, це те, що зараз наші люди багато виїжджають за кордон і, відповідно, потім, як то, перебуваючи за кордоном, вони пробують, наприклад, зайти в свій онлайн-банкінг, дивляться, їхній банкінг недоступний.
Угу. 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 Можна так, так, трішки на щось зараз спробуємо щось в інший мікрофон поспілкуватися. А взагалі, чому навіть, в принципі, освічені люди, кажуть, можуть потрапляти на м, гачок шахраїв?
Ну, бо в першу чергу шахраї використовують різні психологічні методи і способи, наприклад, там терміновість, якусь викликати вас паніку, що щось у вас зараз станеться, якщо ви зараз це не зробите, у вас буде біда.
Угу.
Ну, так як я не доказав, наприклад, за шахрайство, які зараз у нас кожного буквально день бувають заяви, оформлення кредитів. Тобто людина каже, я сижу, мені приходять смс-ки, що на мене кредит оформлений.
Угу. Ну так.
Каже, в мене був десь там телефон, я поїхала в Польщу, телефоном на рік не користуюся. Шахраї перевипускають сім-картки, заходять в ваші онлайн-банкінги.
Ага.
Тому тут хотів наголосити, якщо ви виїжджаєте за кордон, будь ласка, деактивуйте свій онлайн-банкінг, відв'яжіть свій номер телефону від цих сервісів, від цих месенджерів. Тільки після того ви можете вже не користуватись даною сім-карткою. Оскільки у нас кожен день, от буквально перед ефіром до нас прийшов військовий, який втратив свій мобільний телефон, він дивиться, а йому смски з мікрофінансової організації приходять, що, будь ласка, сплатіть кредит, він кредиту не брав.
Угу.
Ми це розуміємо, він це розуміє, але тепер приходиться шукати, хто це зробив, і, відповідно, нерви військовому. Також зараз він на реабілітації, в нього ну, не, не до того, щоб боротися з шахраями.
Взагалі, на які найбільше так емоції, так би мовити, тиснуть шахраї? Яке, яке таке слабке місце вони шукають у людей?
В нас, в першу чергу, це зараз бажання допомогти.
Ага.
Тобто шахраї користуються тим, що там допо- необхідно допомогти воїну, необхідно там проголосувати, наприклад, за якусь петицію щодо присвоєння Героя України, і ви переходите за посиланням, хочете допомогти, попадаєте на фішинговий сайт, втрачаєте або свій месенджер, якщо це в випадку Telegram або Viber, або як голосуєте нібито з банківського додатку, втрачаєте доступ до таких сервісів.
Угу. Так, так. А якось, наприклад, розпізнати ось той самий такий фейковий сайт або якесь підозріле посилання?
В першу чергу шахраї дуже часто використовують реклами самих соцмереж. Тобто, якщо ви бачите в рекламі там допомога українцям, перейдіть за посиланням, там зимова є підтримка від президента, три тисячі це перші безкоштовних кілометрів від президента, перейдіть, авторизуйтеся, так.
Угу. Угу. Так. Ага.
Це є ознакою першої фішингу, оскільки зазвичай державні там програми вони не використовують рекламу, ну на це просто фізично грошей нема.
Угу.
А шахраї користуються тим, що ви побачили рекламу, перейшли відповідно. Е-
Тобто тільки на це клікнули, як ми кажемо, на це посилання, все, так? Вже якийсь процес запустився, я так розумію.
так, так, так. Ви, вас там, наприклад, дасть вибрати, або сайт буде похожий на Дію, наприклад, або сайт буде похожий на ваш там Приват двадцять чотири чи е, сайти Ощаду.
Угу.
Відповідно, там буде одне поле. Якщо ви трошки часу витратите, ви побачите, що е, вони не співпадаються, десь, можливо, бути російська мова проскакує, десь логічні помилки в тексті.
Угу. Угу.
Ну, ви пробуєте вводити дані, у вас там виб'є помилку, насправді шахраї вже отримали доступ і паралельно так, вони досить швидко грошові кошти втрачаються за хвилину, а потім е, встановлювати, куди вони пішли, витрачається декілька місяців.
Угу. Так швидко. А, до речі, ви попередньо ще були, говорили, Романе, про три тисячі кілометрів від президента, що це теж якийсь такий...
А шахраї використовують любу можливість, яку пропіарили. Тобто сказали там, наприклад, пакунок малюка оформити.
Ага.
Все, шахраї вже цей.
Угу.
Подарункові набори від А Т Б, будь ласка, є таке посилання. Три тисячі від президента, є таке допомога ООН, ЮНІСЕФ і так далі, будь ласка.
Угу. Угу.
Ми кожного дня блокуємо такі посилання, щоб люди не переходили. Всі, що ми виявляємо, які нам люди десь там допомагають знаходити такі посилання, вони всі блокуються, але їх велика кількість фізично. Ми одне заблокували, одне шахраї створили, і ми мусимо його фізично побачити.
Угу.
Тобто, наскільки я розумію, шахраї вивчають жертву і будують таку з нею довіру, правда? Входять в якусь цю довіру, і це вже початковий етап того, що ви можете потрапити на ось цю їхню вудочку.
Ну, є шахраї, які з вами листуються і ви якось намагаються щось знайти.
Угу.
Ну, наприклад, коли вас зламують месенджер, нібито вам знайомий пише.
Ну, так, так.
Є шахраї, які, наприклад, завантажують ваші там листування в спеціальні чат-боти, які аналізують, вони там можуть вам відписувати не «привіт», там, наприклад, «Слава Ісусу Христу» або «Привіт, там, Володя».
Ага.
Тобто, ну, тобто, як з вами цей друг спілкувався до того. Відповідно, також вони можуть з месенджерів викачувати голосові повідомлення, на основі їх робити нові голосові, тобто голос буде похожий на вашого знайомого, який буде просити про допомогу.
Угу, угу.
Шахраї зараз активно використовують так само штучний інтелект.
Угу.
Вже були випадки, коли людина проходила авторизацію з використанням обличчя, яке накладено було поверх неї.
Угу.
Тобто тут же і така небезпека є.
Тобто штучний інтелект теж це може бути якраз один різновидів, так? Напевно, що шахрайства, так?
Як інструмент вчинення.
Ага, як інструмент, зрозуміло. Взагалі, які ось перші кроки варто зробити, якщо все ж таки ви десь вже помітили або запідозрили, що вас обманули онлайн?
Якщо ви помітили, що вас обманули, це в першу чергу ви або заходите в свій онлайн-банкінг і блокуєте картки, або телефонуєте на гарячу лінію банку, повідомляєте.
Угу. Угу.
Тобто зараз у нас е, при дзвінку моментально блокуються картки, ви йдете далі відділення виясняти там.
Ага.
Е, бо тому що е, інколи банки там не завжди коректно можуть заблокувати користувача або пропустити якусь операцію, ну, бо це все робить комп'ютер, а не жива людина. Відповідно, якщо ви повідомляєте банк, вони в примусовому порядку блокують картки, ви йдете перевипускати.
Угу.
Якщо ви, знову ж таки, зрозуміли в тому самому месенджері Telegram, що ви натиснули на якесь посилання, у вас є доба для того, щоб видалити сторонній пристрій без ніяких наслідків для вас.
Угу. Угу. Доба дається, так?
Так, бо, як я кажу, коли вас зламують месенджер, наприклад, Telegram, чекають шахраї добу, після цього починається активно розсилати вашим друзям повідомлення про те, що позич мені гроші або прийди проголосуй.
Угу.
Після доби ви його не можете виконати, а він вже вас стає пристрій легітимний, і він вас викидає, і ви пробуєте далі, біжите в поліцію, допоможіть, оскільки цього можна було, наприклад, запобігти.
Угу. Тобто звертаємося ми куди? Поліція, кіберполіція, банк. Тобто три якихось таких певних так установи, де можуть допомогти щось, так?
Так.
Я так розумію?
Ну і ми, кіберполіція, більш чим впевнені, що знання, особливо коли ми постараємося донести, як це старається так само і на головній сторінці обласної поліції, часто інформація про типові схеми шахрайства, в які попадають наші співгромадяни, тому тут не потрібно таке боятися підписатися на сторінку поліції, почитати нові новини щодо шахраїв, оскільки кожен день появляються нові шахрайства.
Угу. Угу.
Якісь відпадають, якісь з'являються.
Ну, от зараз ви так розповідали про меседжі, про так, Телеграм. Це, здебільшого, я так розумію, для молодих людей, які собі можуть цьому дати раду. Як допомогти літнім родичам або дітям розпізнати тих самих шахраїв і так, ну, скажімо так, зупинитися вчасно. Тому що старші люди не мають можливості десь там помітити, там, чи не заходять у Viber, месенджер чи Телеграм.
Ну, перш за все, отримувати інформацію про зміни пенсійних ставок тільки на офіційних джерелах, на офіційних ресурсах.
Угу.
Або не полінитися, піти в пенсійний фонд і попросити, щоб в ручному режимі надали інформацію, тут є якісь збільшення, чи є якісь зміни в виплатах.
Угу. Угу.
Не, не довіряти тим всім посиланням, тим всім рекламам, які приходять на месенджер, ну і тим більше не переходити, тому що особа, яка перейшла, якщо обов'язково буде, що введіть свої персональні дані для зарахування грошових коштів.
Угу.
І людина, коли вводить, вона втрачає вже тоді доступ.
Угу. А чи є якісь певні такі інструменти, чи навіть, якщо можна сказати так, ресурси, які допомагають перевіряти інформацію і якось захистити себе в інтернеті? Чи немає таких?
Дивіться, на сайті кіберполіції можна почитати про ресурси, які є. Якщо це стосується якогось банківського шахрайства, якщо вам надали банківські реквізити якісь, це можна і просто в Гуглі банально вставити номер карткового рахунку, вже почитаєте, чи ця картка не була в шахрайстві, чи ніхто не жаліється.
Угу. Угу.
Варто пам'ятати, що дуже багато є цих різновидів шахрайства, ви за всім, ну, фізично не встигнете, просто пам'ятати одне: на рекламу ми не ведемося в інтернеті, перевіряємо всю інформацію в Гуглі.
Угу.
Якщо хочете показати своїм старшим там, батькам, наприклад, чи дідусю, бабусі, покажіть їм відео з прикладами штучного інтелекту. Дуже багато людей не розуміють в нас зараз, коли відео знято з використанням штучного інтелекту, а коли це, це коли я там на відео дивлюся п'ятсот тисяч лайків і коментарі одних пенсіонерів, там, ну, як були всі, знаєте, ця епідемія ші картинок, де потім заманювали в релігійну секту.
Так, до речі. Угу. Угу. Ну так, так, так. Угу.
То аналогічно зараз ШІ пішло ще далі, розрізнити його ще стало важче. Шахраї цим користуються.
І ось, зрештою, одразу визріває таке наступне запитання, чи, можливо, навіть таке дискусійне, ось чи вважаєте ви, що соцмережі і взагалі інтернет несуть якусь частину відповідальності за поширення шахрайства?
Безперечно, соцмережі вони не в Україні, на жаль, вони знаходяться за кордоном, ми ніяк на їх впливати не можемо.
Угу. Не можемо.
Тобто реклами там досить багато розміщується, відповідно, не все можуть пропустити люди.
Зазвичай це відбувається модерація або вручну, або ви вже там скаржитесь, тоді вони вже видаляють. Але поки е, соціальна мережа і адміністрація почне щось робити, це вже оголошення побачить тисячу людей, сто перейде і десять втратить грошові кошти.
Угу. І чи є, чи можливо якесь таке повне викорінення онлайн-шахрайства? Чи це таке утопія, як то кажуть, нереально?
Ну, на жаль, це утопія, оскільки в нас, е, здається, нібито шахрайство одне, от, ну, буквально, як я говорю, було шахрайство з продажем дров в мережі інтернет.
Угу. Угу.
От, здається, вже всі його чули, що не купляйте дрова, не, не це. І тут попадає дівчина двадцять вісім років і купляла дрова в мережі інтернет.
Ага.
Здається, молода людина, і, і, і все, і все по-новому починається.
А, ну так. Ну і ось на завершення нашого спілкування, чи є якісь такі, так би мовити, червоні прапорці, які навіть ми можемо так особисто, і чи ви навіть помічали, так, коли вам хтось пише з пропозиціями такого легкого заробітку?
Ну, звичайно, легкого заробітку не буває. Заробити грошові кошти в мережі інтернет можна виключно своїми знаннями та навиками. І в мережі ніхто не має на меті вам допомогти. Шахраї, коли вступають в діалог, як їх розпізнати, вони завжди тримають людину в тонусі, в такому ритмі.
Угу.
Вони не відпускають, вони завжди підганяють, завжди е- створюють таку ілюзію негайності, що людина вже повинна перейти, вже зробити, вже, вже продиктувати смс всю інформацію.
Всю інформацію знати, як то кажуть, так.
Так, так. От вони, вони створюють таку ілюзію, людина, відчуваючи дійсно, що це вже треба зробити вже і негайно, і робить це. Це потрібно заспокоїтися. Перш за все зрозуміти одне, що жоден банківський працівник не буде просити повідомити персональні дані. Ну, вони цього не роблять. І от коли е, шахраї просять щось, вимагають продиктувати смс-повідомлення, повідомити ідентифікаційний код і таке інше, це вже треба задуматися і зупинити цей діалог і звернутися в банківську установу з повідомленням, що було спроба шахрайських дій.
Угу. Але, наскільки я так розумію, напевно, люди досить часто просто соромляться повідомити про те або заявити навіть про той самий обман, так? Тобто нема в них такої <laughs> бажання, ніяковіють принаймні при цьому.
Так, так, комусь соромно, хтось не хоче час тратити на заяву. Для того департаментом кіберполіції створено форму зворотнього зв'язку. Тобто людина, перейшовши за посиланням, може створити онлайн-звернення, і воно буде розглянуто в порядку закону України про звернення громадян.
Спасибі. Ну, я думаю, що все ж таки традиційно всі наші гості в ефірі Ух радіо побажання висловлюють нашим радіослухачам. Ну і, звичайно, що хочемо від вас почути побажання нашим радіослухачам і як не потрапити в таку онлайн-засіку.
Е, Ну, перш за все, хочу побажати всім нам е, здоров'я, з- здоров'я, перемоги, е, бути уважним, завжди слідкувати за змінами, е, змінами, які е, в нас на сайті, про, про всі шахрайські дії, про те, як вберегтися, як е, про кібергігієну, не стати жертвами шахрайських дій.
Угу. Угу. Так.
Всього-всього найкращого. Дякую.
Дякуємо. Ще, Романе, від вас.
Ну, я би хотів побажати, щоб всі були пильними, мали гострий розум <laughs> і не, так, і не втрачали свої грошові кошти, які нам зараз необхідні, краще їх скерувати на армію, чим віддавати.
Так, це дуже важливо. Так, так. В правильному напрямку.
Не роз...
Дійсно, онлайн-шахраї стають розумнішими, але і ми маємо бути пильнішими, тому довіряйте, але перевіряйте, бо ваші дані та гроші – це все ж таки ваша відповідальність. Тож, спасибі вам за інтерв'ю, дякую за те, що нас просвітили в тому плані. Надіюся, що якраз наша передача стане в нагоді тим людям, які, можливо, зараз вже десь трішки зрозуміли, що десь потрапили в якусь таку певні, той червоний прапорець, десь вони вже висвітлився після нашої розмови і будуть обачнішими та пильнішими. Сил вам наснаги, до зустрічі знову ж таки в ефірі Ух радіо. На все добре. Нагадую, дорогі радіослухачі, що ви слухали програму «Відверто на УХ». У студії сьогодні говорили про онлайн-шахрайство. Наші гості Володимир Драбик, заступник начальника відділу протидії кіберзлочинам Тернопільської області, та Роман Свірський, старший оперуповноважений в особливо важливих справах відділу протидії кіберзлочинам в Тернопільській області. Я ж, Тетяна Зінько, з вами прощаюся. Сили вам наснаги, будьте пильними і бережіть себе та, звичайно, що свої гроші. На все.